І все, починай.
Розпаковка на 2500 гривень.
Ого. Це що?
Це туалет Лінден.
Я думала, ти для стаканчиків купила.
Ну,
Це що?
це Юрові труси одні знайшла.
Ну,
То само одні.
це йому невеликі діти.
Похер.
Це 3XL?
Ні, да.
То я дивилася.
Дасть Васьові, якщо будуть великі.
Добре, хорошо.
Салфетки Лінді вже по 195 гривень, пільонки 10 штук.
А скільки було?
188 було. Ну, буду зато пробувати на цю штуку зараз сидить.
Так. Це що?
А це зараз будемо капучино пити. Це капучино, знаєш з чим? Це кубинський ром. Заливати 150 грам мілляка.
Та що, п'яні буде? Це хто?
Це Максим якийсь ментос купив.
Це що?
Не знаю.
На посту кричу, що по-русски говорить, я сама херачу. Так, пеленки взяли сте.
Горшок.
Горшок і щось купила.
Ну, щас, ну це ж горшок, а що ти думала? Ти собачий туалет поставила на. Це мені на кускус.
Це на суп.
На кускус. Який суп? Я не їм суп.
Кускус?
Да.
Так, хінкалі.
Це вам.
Дві упаковки.
Колбаса губернаторська.
Дрогобицька.
Дрогобицька?
Да. Дрогобицька непогана. Якщо така, як і огурець. По чому огурці? По скільки? 149,50 кілограм. Що мені на ногу капає? Капуста пекінська, хороший салат мені можна їсти. Сир, хорошо, що взяла, бо вже кінчається. Помідорчики. Помідорчики по скільки? По 140, я вже не бачу з чим. Опять купила, де Жанна?
Ні, це я взяла собі, тому що там мало калорій.
232 гривні холодний.
Коротше, курячий холодець, він там мало калорій, я буду собі їсти.
Хорошо, творожок. Це такий творожок, як моє життя. Так. Треба знайти людину, яка продає домашній творог. Хай бо ти не
Не хочу, вони вонячі.
Банани 120 гривень.
Ця штука хороша.
Да.
Жди. А, тут скільки кукурузка є.
Да, кефір якраз закінчився у вас, яготинський.
Ну це не на блінчики, це я брала подливати щось.
Скільки він вже зараз стоїть? Знаєш, блінчики не люблю з кефіра.
Взяла ще тобі постний майонез.
Соус постний, так із постного два соус, майонез. Ананаси Максиму на салат.
Ну да. А це я взяла собі.
Оливкова олія.
Буду робити собі на яйця на ньому.
Да, знайшла, де покласти на саме дно.
Да.
Боже, що це Шоколаду набрала.
Ну, 490 гривень ця олія. А це Максим на блінчики. На блінчики.
А що так багато? Треба було взяти пару, щоб попробувати.
Та це на блінчики.
А це все дерьмо. І ще один кефір. Кефір хороший.
І оце все на 2,5 тисячі.
О, 2,5 тисячі і нема що бачити.
Люди добрі, до чого до питання?
Ну так це почти 500.
Це моя пенсія за один раз.
Це 200 з чим-то, колбаса 200. Це тільки 1003 штуки.
Моя пенсія за один раз вместе з будюговами.
Все, йду Лінду попробую поставити на туалет.
Скільки будюгови? 32 чи 22?
Не знаю. Не знаю, давай.
А ну.